Слушай море, слушай радио.
Доброго дня всім. Це онлайн-проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. Мене звуть Ірина Таран, я представляю громадську організацію «Жіночі ініціативи» з міста Пирятин. І ми продовжуємо серію радіо-відеопередач, що стосуються безпеки в громаді. І сьогодні для обговорення я пропоную таку тему, які конфлікти найчастіше ми вирішуємо. І щоб наша тема була така цікава, щоб ми трохи подискутували, в нас є представники Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. З нами сьогодні Ярослав Баранов.
Здравствуйте, город Евпатория, Институт развития креативных технологий масс-медиа.
Дякую. З нами сьогодні директор Сергій Сухобойченко.
О, всім привіт. Я дуже люблю конфлікти, я готовий хоч зараз розпочати конфліктувати. <laughs>
Випускаючий редактор незмінний Анна Кохан з нами разом, вона нас чує. І також я хочу нагадати, що цей проєкт відбувається за підтримки громадської організації «Громадський простір». І більш ніж впевнена, що вони також нас слухають. І мені приємно ще раз представити гостю нашу сьогодні, це Лада Каневська. Вона незалежний експерт з вирішення конфліктів та медіації не тільки в Україні, а далеко за її межами. Тому ще раз хочу нагадати, яке ми питання обговорюємо, які конфлікти найчастіше ми вирішуємо. Ладочка, і тобі перше слово.
Я думаю, що найчастіше ми стикаємося, звичайно, з нашими внутрішніми конфліктами.
Що таке внутрішній конфлікт?
Це коли щось, що відбувається ззовні, нам не дуже подобається, якщо так дуже-дуже коротко. От, і тоді, ну, як правило, часто ми можемо це побачити і по поведінці людини, іноді вона може хворіти, іноді ще щось з нею цікаве відбувається. Тому про те, що в нас викликає конфлікт, потрібно обов'язково вміти говорити, і з цим треба вміти працювати. От, ну, а ззовні в нас вже, звичайно, що бувають конфлікти і з нашими навколо, тими, хто нас оточує, з родинами, з близькими, з друзями, з колегами по роботі. Буває, нас затягують і в групові конфлікти, це коли вже там, скажімо так, відділ на відділ, організація на організацію і так далі.
Місто на місто.
Так.
Ну, мене в такі ще не кликали, да, але я думаю, що це цілком імовірно.
<laughs>
Хоча я думаю, що це залишилося десь все-таки в середньовіччі. От,
Ладочка, от твоя думка яка все-таки, які конфлікти найскладніше вирішувати? От ти говорила про внутрішні, зовнішні конфлікти, да? От яка твоя думка з цього приводу?
Коли немає грошей.
Та до чого тут гроші? Ми про конфлікти.
<chuckles>
Я думаю, що всі конфлікти, знаєте, це як Толстой колись сказав, що всі щасливі родини щасливі однаково, і всі нещасливі нещасливі по-своєму. Так само і в конфлікті. Немає двох однакових конфліктів. Як би ми не хотіли, завжди щось відрізняється. Вони всі неймовірно цікаві. Є різна глибина конфліктів, да? Є конфлікти горизонтальні, є такі, ну, скажімо, пласкі конфлікти. Це коли люди одного статусу конфліктують. Є, безперечно, між керівником і підлеглим. Тобто, ну, ієрархічні такого вже вигляду конфлікти.
А ви збираєте конфлікт? От хтось збирає марки, да? Хтось збирає там анекдоти.
Звичайно, ну це моя робота. Виходить, що доводиться збирати.
У вас щоденник, да, такий?
Ну,
Дневник, личный дневник.
Щоденник конфліктів.
<chuckles>
Ні, щоденник вирішених
ну,
А як это, ну, да, як раніше було там ні дня без подвига, тут ні дня без конфлікта.
конфліктів, тоді було б краще.
<chuckles>
Ні, ну, насправді ми в попередній передачі говорили, що конфлікт по великому рахунку це добре, тому що якби не було конфліктів, не було б вирішених тих чи інших ситуацій.
ну,
Я лише нагадаю, що у нас онлайн-проект події в третьому секторі Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа, і ми виходимо в ефір за підтримки нашого інформаційного партнера громадської організації «Громадський простір».
абсолютно.
І ми з вами продовжуємо обговорювати питання конфлікту, як впливає конфлікт на наше середовище. І зараз ми говоримо про те, які конфлікти найчастіше ми вирішуємо. Я хочу сказати, що в мене вчора так само був внутрішній конфлікт. І мені було дуже складно, при тому, що я знаю, як їх вирішувати. Але мені допомогли люди, тобто спілкування мені допомогло вирішити конфлікт, тобто розібратися зі своїми внутрішніми такими відчуттями. При тому, що я так само, ну, з одного боку, я вважаю себе також фахівцем у вирішенні конфліктів, але я сама не зуміла розібратися в цьому. Це щодо видів конфліктів.
Ну так, так. Ти знаєш, я думаю, що якщо бути уважним, то ти помічаєш, скільки конфліктів є щодня. Якісь ми більш глибоко залучені, тому що це нас стосується, в яких ми залучені, ну так, опосередковано або взагалі трішки поверхнево. Да? Ну, як правило, там дзвонить приятелька чи хтось знайомий і каже, слухай, в мене тут таке, і починається.
І такий конфлікт набагато легше вирішити, якщо це не стосується тебе особисто.
Безперечно, безперечно.
А коли тебе, ти якось втрачаєш, навіть не можу слово підібрати, що ти втрачаєш. Тобто ти не можеш сам вирішити, сам собі допомогти вирішити ти не можеш. Тільки зовні потрібна якась допомога і підтримка в цей момент.
Ну, сам собі теж можеш, є певні такі схеми і там певні там питання, за якими можна хоча б спробувати зрозуміти, що робиться і як рухатися далі. Але я абсолютно згодна з Іриною, що найкраще це запрошувати когось, з ким можна було б проговорити.
Поконфликтовать.
<laughs> Ну, поконфліктувати це треба вміти, це майстерність, да, має вже бути, як
Ні, вийти.
А чё? Ну вот у меня есть знакомая семья, они вот чтоб это, Чтоб вместе куда-то пойти, им надо обязательно куда-то поругаться.
конфліктувати.
Вот они поругаются, а потом счастливые, мирятся и вперед. Я говорю, у вас это уже привычка, да, наверное, такая? Чтоб вместе куда-то идти, надо ругаться. <laughs> Есть потребность, да, такая, вырабатывается у людей? Быть постоянно в конфликте.
Я думаю, що буває. Да, я тут далека від ідеалізації когось. Питання в тому, як вони до цього ставляться, як каже один мій знайомий, аби їм було добре. Якщо вони таким чином вирішують, вони відчувають, що вони щиро можуть сказати все, що вони думають, це насправді може бути цілком здоровим елементом. Якби комусь із них це не подобалося, тоді вже, звичайно.
Так а что щиро, может, это принятые правила. Или адреналин, да, вот человеку нужно впечатление новое, что сделать? Поругаться. <laughs>
А якщо це їх обох влаштовує, да, ви не забувайте, що наша свобода закінчується там, де починається свобода інших людей, так само з конфліктом. А от вони, як правило, виникають, якщо ми ці рамки свободи переходимо. Да, і тут дуже завжди важко зрозуміти. Ну, переважна більшість причин конфліктів – це порушення в комунікації і так само порушення цих рамок свободи. От, ми всі досить свободолюбиві люди, от, але де ця границя, де ця рамка, яку ми не повинні переходити, в цьому, як правило, найбільше питання.
А вы больше межличностные конфликты или ну, там, ведомственные?
І ні, от міжвідомственне поки що там, скажімо, МВС проти Мін'юсту до мене ще не зверталися, <laughs> от. Але ну, знаєте, тут у медіаторів завжди є дуже такий тонкий момент. Медіація і, як правило, нас залучають саме на умовах конфіденційності. І нам завжди дуже важко розповідати про нашу роботу, бо ми змушені говорити, ну, не дуже неконкретно і так в загальних рисах описуючи конфлікт, щоб не було зрозуміло, хто звернувся, з якої причини звернувся і так далі. А от, ну,
Ладочка, я перепрошую, але знову ж таки формат зобов'язує зупиняти розмову. Я хочу лише нагадати, що у нас онлайн <laughs> проект «Події в третьому секторі» Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа.
та якийсь у вас такий швидкий формат.
У нас є інформаційний партнер, громадська організація «Громадський простір». І я дякую Ладі Каневській, нашому експерту з вирішення конфліктів, що вона взяла сьогодні з нами участь у цій радіо-відеозустрічі. А також дякую Ярославу Баранову, Анні Кохан і Сергію Сухобойченку з Інституту розвитку креативних технологій та мас-медіа. А мене звуть Ірина Таран, громадська організація «Жіноча ініціатива», місто Пирятин. До нових зустрічей!
Ура!
До новых.
Слушай море. Слушай радио.